Денний засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва винесено три питання. Якщо є якісь, може, доповнення до порядку денного?
Нема.
Немає. Е, Тоді переходимо до розгляду першого питання. Перше питання про внесення змін до рішення селищної ради від двадцять першого грудня двадцять третього року про бюджет.
На розгляд комісії виноситься питання про внесення змін до рішення сесії від двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року номер тисяча двісті сім, тисяча двісті сімдесят про бюджет на двадцять четвертий рік. А саме пропонується зменшити доходи загального фонду та видаткової частини спеціального фонду на суму вісім мільйонів чотириста двадцять дев'ять тисяч п'ятсот гривень, а саме відповідно до розпорядження Кабінету міністрів від двадцять шостого грудня нам зменшується цільова субвенція на облаштування безпечних умов у закладах охорони здоров'я. Видаткова частина зменшується по Близнюківській селищній раді, об'єкт фінансування, нове будівництво захисної споруди цивільного захисту, Близнюківська лікарня. Близнюківська лікарня. Пропонується також збільшення доходної та видаткової частини спеціального фонду на двісті п'ятдесят дев'ять тисяч, а, а саме відповідно до розпорядження від двадцять шостого грудня Кабінету міністрів нам надана, ем, цільова субвенція на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів середньої освіти. Видаткова частина збільшується по відділу освіти, культури, молоді і спорту. Кошти спрямовуються на продукти харчування. Ця субвенція буде йти як, як залишок на початок року дві тисячі п'ятого року, і в п'ятому році ми вже її спрямуємо на продукти харчування. І також пропонується зменшити доходна частина загального фонду, видаткова спеціального фонду на сімсот п'ятдесят чотири тисячі шістсот гривень за рахунок цільової субвенції з державного бюджету на придбання обладнання, створення та модернізацію, капітальний ремонт їдалень, харчоблоків в закладах загальної середньої освіти. Теж розпорядження Кабінету міністрів України від двадцять шостого грудня асигнування зменшується по відділу освіти, культури, молоді і спорту, передбачені на капітальний ремонт харчоблоків.
Чи є якісь питання? Немає.
Це тільки центр мається на увазі, чи всі школи, які провідні?
Харчування?
Це тільки ліцей.
Ну, це тільки ліцей, у них же змі... гроші даються на зміш...
На змішане навчання, да.
там, де проводиться змішане навчання. Змішане навчання в нас іде тільки в Близнюківському ліцеї.
Там, де є сховище.
Да, там, де є сховище, де
Так, все, питань більш немає.
Ні.
Ну, значить, виносимо дане питання на розгляд сесії е, про внесення змін до рішення селищної ради від двадцять першого грудня двадцять третього року. Так, наступне пр- питання.
Проголосувати.
А, про, давайте <laughs> проголосуємо за те, щоб ми винесли це питання на розгляд сесії. Так, одноголосно. Так, е, с- наступне питання про внесення змін до рішення селищної ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року про бюджет е, на двадцять п'ятий рік.
Е, Пропонується е, на розгляд комісії е, про внесення з- змін до рішення селищної ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року номер тисяча вісімсот двадцять про бюджет на двадцять п'ятий рік. А саме, відповідно до розпорядження Харківської військової е, державної адміністрації, Близнюківській громаді передбачена цільова додаткова дотація в обсязі вісімсот вісімдесят чотири тисячі на м, здійснення переданих з державного бюджету видатків на утримання закладів освіти і охорони здоров'я. Ця е, додаткова дотація йде цільова, вона спрямовується на оплату енергоносіїв, е, і вона е, пропонується такий розподіл. Е, Близнюківській селищній раді е, сто дев'яносто чотири тисячі. Дані кошти будуть направлені на оплату енергоносіїв е, по закладах е, медицини. І відділу освіти пропонується спрямувати шістсот вісімдесят дев'ять тисяч. В- Дані кошти будуть направлені на е, надання загальної середньої освіти, теж на оплату енергоносіїв. І також відповідно до внесення змін двадцять четвертого грудня внесли зміни в бюджетну класифікацію нам, щоб е, е, затвердити постійний розпис для фінансування. Е, там внесли зміни, з- Центр надання соціальних послуг е, відображався по ка пе ка тридцять два сорок один, а двадцять четвертого грудня внесли зміни в програмну класифікацію. Дані видатки передбачені на Центр надання соціальних послуг по загальному і спеціальному фонду, треба перенести на друге ка пе ка з тридцять два сорок один на тридцять один двадцять один. Все.
Мгм.
Чи є питання?
Прошу проголосувати за дане питання, щоб ви- винести його на розгляд сесії. Хто за? Так, одноголосно. І наступне питання про внесення змін до рішень Близнюківської селищної ради.
<clears throat> Було прийнято рішення шостого грудня і двадцятого грудня про, про, про дозвіл на розробку експертної грошової оцінки ТОВ «Колос» та ТОВ «Агрофірма Подолівська» під об'єктами нерухомого, на земельні ділянки під об'єктами нерухомого майна, де їм було запропоновано виготовити нормативну грошову оцінку, е, верні, експертну грошову оцінку за власні кошти. Статтею сто двадцять вісім передбачено виготовлення цієї оцінки е, лише власником через, за рахунок авансового внеску, сплаченого заявником. То вносимо зміни в пункт два, викладаючи його в редакції е, в Близнюківській селищній раді замовити та сплатити за рахунок авансового внеску.
Це комбікорм.
Комбікормовий завод і участок там, де нефтебаза ТОВ «Колос».
Угу. Зрозумів.
Є питання?
Я не зрозумів, авансовий внесок, який авансовий?
Вони вносять авансовий внесок в розмірі двадцять відсотків від нормативної грошової оцінки. За рахунок нього буде виготовлена експертна грошова оцінка, залишок коштів буде зараховано як ціна продажу.
Вони платять.
Вони платять. Вони вносять авансовий внесок на рахунок Близнюківської селищної ради. І після цього, як буде вже виготовлено експертну грошову оцінку і здійснено, укладено договір купівлі-продажу, цей авансовий внесок зарахований буде в ціну продажу.
Мгм.
Цей авансовий внесок я не зрозумів. Авансовий внесок — це плата за оренду?
Ні.
Ні, це за виготовлення.
Це за виготовлення документації для подальшого продажу земельної ділянки.
Так, е, є пропозиція проголосувати за дане питання, щоб розглянути його на сесії. Хто за? Все одноголосно проголосували. Порядок денний засідання постійної комісії вичерпний. Дякуємо. Готуємося до сесії.